Привіт, друзі! Наші минулі відеоролики набрали певного резонансу, навіть чоловіки питають, коли ж буде відео для чоловіків. І оскільки у нас останнє відео було про п'ять ролей жінки в сім'ї, а у чоловіків в сім'ї всього одна роль, все ж таки у них основне це діяльність в соціумі, то я пропоную, як завжди, тему про три основні якості чоловіка, які треба йому розвивати для того, щоб у нього і в соціумі, і в сім'ї все було добре. І наостанок пропоную в цьому ж відео сказати, на яку, розкрити, на яку із п'яти ролей ми, жінки, найбільше западаємо і чому це так небезпечно для сімейних відносин. Чому це так погано, коли ми западаємо на ту чи іншу роль, і особливо на цю. От, розкрити цю тему в деталях, оця цепочка причин і наслідків. А зараз я хочу зачитати питання від Євгенії, яке ми будемо розбирати. Значить, одну хвилиночку. Питання таке. Від порожнечі та відчаю можна притягнути в своє життя не найкращу пару. Жінка, яка наповнена любов'ю, радістю, благостю, є бажаною для всіх. Але це велика праця над собою – прийняти життя таким, яким воно є зараз, пробачити себе, відпустити минуле, образи, гнів, прийняти безумовну любов Творця, подивитись на себе його очима, а не очима критиків. Ти унікальна, ти прекрасна з будь-якою зовнішністю. Оксана, запишіть про це урок для тих, хто в відчаї розчарований у стосунках. Отаке у нас глибоке питання. Вже в цьому питанні Євгенія частково розкриває те, якою має бути жінка, як вона має любити себе, бути щасливою і наповненою. І це те, про що ми говорили у багатьох минулих відеоуроках. Вот. Ну, що я хочу сказати, дорогі дівчатка, дорогі всі люди, я б усім серцем, своїми молитвами обійняла кожного, хто знаходиться у такій важкій ситуації, кого настигло розчарування, хто не вірить в себе чи в свою родину, у кого, у кого на душі біль та смуток. Обійняти кожного своїм серцем і якомога більше допомогти цією любов'ю, подарувати своє тепло. Але я звичайна людина, я не всесильна, і тому, звісно, кожен з нас, і це не секрет, має сам заповнити всі прогалинки в своєму серці, всі порожнечі. І тільки так. І е, тому я можу тільки записати вам відео, надихнути добрими, е, лагідними словами, своєю любов'ю, що і намагатимусь зробити. Е, дивіться, е, дуже важливо шукати у всьому позитив. Звісно, коли ми розчаровані, нам нічого не хочеться, не те, що шукати позитив. Взагалі буває піднятися з ліжка, не хочеться піти вмитись чи поїсти. Але, дорогі друзі, це шлях в один кінець. Ми цим вбиваємо самі себе, свої, своєю нерво, нервовістю, своїм негативом і таким відношенням до себе і до життя ми просто знижуємо свій гормональний фон і ми просто вбиваємо своє здоров'я. І багато є таких прикладів, коли жінки, які не змогли впоратися зі своїми емоціями, воно, вон, у них просто почало це відображатися вже як хвороби на внутрішніх органах, і вони б уже були б і раді, якби були здорові, все повернути назад, і казали, ну, ну як же ж, якби можна було, то я б раділа, раділа тому, що я здорова, що є руки, ноги, що я маю, можу бачити це сонечко, це літочко на дворі. От. Але вже могло бути і пізно, тому що є хвороби, які е, досить серйозні. Тому, дорогі мої, у нас немає іншого виходу. Ми маємо брати себе в руки і шукати всюди позитив. І слава Богу, його так багато. Я всіх вітаю з настанням літа, з цими прекрасними сонячними днями, де б ви не були, в яких обставинах. Сонечко завжди світить для кожної із нас. Для кожної з нас ростуть дерева. От. І як Сіндутай Сапкал, це мамочка багатьох-багатьох прийомних діток з Індії, коли вона зовсім була у відчаї, і е, у неї ну, була дуже складна ситуація, вона побачила, як зламана гілочка дерева тягнеться до життя, як на ній все ще зеленіють листочки, і як вона все ще намагається радувати оточуючих. І вона зрозуміла, що якими б ми не були, ми маємо бути прекрасними, служити світові, як та гілочка, як ті квіточки, які на асфальті між плиточки приростають і цвітуть, і, і радіють життю навіть в таких е, обставинах.
І для цього треба шукати позитив. От Євгенія каже, жінка розчарована, ну, возьмемо приклад жінки, яка розчарована в собі і в стосунках. Але в кожній із нас є даний Богом талант. Є щось прекрасне, у когось гарні очі, у когось прекрасне волосся, хтось добре танцює, хтось вміє підтримувати і розмовляти, хтось малює, хтось в'яже чи шиє прекрасні речі, хтось сажає квіти і прикрашає свій двір. І варто себе кожен день, кожен день за ці маленькі перемоги, за це все хвалити і казати, що було б, наприклад, з моїм двором, якби я цього не робила. Вот. Я, або я рощу діток, прекрасних діток, або я доглядаю якусь людину, вот, чи підтримую своїх подруг, або просто роблю свою роботу якісно на роботі. І хвалити себе за це. І побачити, скільки є такого прекрасного, можна навіть виписати на листочку, за що себе можна похвалити, любити і поважати. Дівчатка, кожну, кожну із вас є за що поважати. Кожна із вас прекрасна, кожна із нас Божа душа, і Господь любить кожну. І те саме можна сказати і про чоловіка. Чому ми розчаровані? Бо ми вже не, не вміємо дивитись і бачити хороше в ньому. А як ми за нього виходили заміж, яким він був, яким ми його бачили прекрасним. Господь відкрив в ньому все найкраще для нас, для того, щоб створити цю ланочку суспільства, щоб народились дітки. І а яким ми бачимо його зараз? Хіба ми бачимо ці прекрасні риси? От. І якщо нам здається, що він змінився, був тоді гарним, а зараз він став поганим, варто спитати себе. Я виходила заміж за прекрасного чоловіка. Що ж я такого зробила, що він став таким поганим поряд зі мною? І тут варто замислитись, дуже багато є нюансів, які ми в собі не помічаємо. Розкривала в минулих відео, там жінка може працювати, все на собі тягти, як лошадь, і начебто і вдома чисто, і гроші є, і все, але психологічно вона його давить, він не бачить сенсу вставати і щось робити. З таких маленьких нюансів складається сімейне життя. І повірте, у кожного з нас є над чим працювати і є якісь власні помилки, які ми робимо. І добре, якщо жінка їх бачить, багато жінок знають. От я, наприклад, ну не я, а моя знайома, вона каже, от я, наприклад, нервова, я зриваюсь на чоловіка, я можу там накричати, я можу командувати, але вона це знає і вона хоче над цим працювати. І, дівчата, це дуже класно. Це вже тридцять відсотків вирішення проблеми. В кожній із нас є недоліки, і в цьому немає нічого страшного. Але якщо ми їх бачимо, це взагалі здорово. Це означає, що маленькими кроками, навіть такими думками, що я сьогодні вчинила невірно, це вже ми закладаємо, закладаємо, закладаємо той фундамент, що в якийсь момент, коли нам захочеться відкрити на чоловіка рота, ми скажемо «стоп». Уже цей фундамент закладається, тобто знання своїх недоліків – це тридцять відсотків вирішення проблеми. І варто себе любити і прощати, і розуміти, що це шлях, і що він не за один день проходиться, і що на цьому шляху поразок немає, просто поступово ми це зможемо, якщо будемо правильно, по-доброму і розумно налаштовані. Друге, це коли жінка, вона не розуміє, вона каже, я все роблю наче правильно, а чоловік отакий, поваги нема, любові нема, уваги немає. Що робити? Ну, це не означає, що вона, по-перше, все робить правильно. Тут дуже важливо вивчати, читати ті, ті книги, які я рекомендувала в минулих відео, і інші книги з жіночої та чоловічої психології по сімейним стосункам, питати у старших, у своїх наставників, розповідати їм ситуації, тим людям, кому можна довіритись, які не використаються проти вас, а дійсно дадуть добру пораду з любов'ю. Вот. І намагатися і самі, якщо ми всередині себе закладемо бажання зрозуміти, що ми робимо не так, світ обов'язково відгукнеться. Навіть устами дитини чи устами людини, як, яку ми б і не думали, що вона може дати пораду. Або якась книжка нам трапиться, або відеоролик. І ми побачимо свої помилки, але варто прагнути, тому що людина, яка думає, я все роблю правильно, вона закрита. Закрита від тої інформації, яка може іззовні до неї прийти і розширити її свідомість, її серце, її життя. І третій варіант – це коли жінка дійсно все робить правильно, але життя не, не налагоджується. Повірте, дівчата, таке теж буває. Я знаю чимало, ну не чимало, а ну, декілька дівчат точно, які е, прекрасно вони вивчають, як поводитись, вони глибоко вивчають. Вони дуже спокійні, смиренні, терплячі, люблячі. Вони служать своїм чоловікам, але ситуація залишається ай, тяжкою. І тут варто розуміти, що якби все в житті було так просто, що ми ті чи ті, чи, ті чи інші інструменти психологічні використали і керували своїм життям, ми були б богами. Ми б знали, я зроблю те, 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 і буде те, і те, і те. Але наше життя непередбачувано. На кожного з нас є воля Божа. І е, є ще таке поняття, як карма. Карма попередніх життів, якщо в цьому житті ми ведемо себе правильно, е, і карма цього життя, е, наших вчинків. І коли ми, у нас важка ситуація, ми відпрацьовуємо цю карму. І е, це є як і в вайшнавській традиції, так і в православній, і в інших е, також е, віруваннях говориться, що якщо людина смиренно від Бога з радістю приймає всі випробування і проходить їх, вона буде за це винагороджена. Або в цьому житті, або у наступному. Але це теж важливо, бо ми не помираємо, ми йдемо далі, і важливо вже зараз будувати ту базу, з якою ми будемо або народжуватись у наступних життях, або крокувати у вищі виміри. І тому варто з любов'ю прийняти від Бога все, що Він дає. Тому що часто люди ображаються на Бога, кажуть, чому ти так зі мною вчинив? От я ж просила, от я ж молилась. Тобто вони роблять із Бога свого слугу. Типа я помолилась, ти мені вже винен. Типа от я тут заказчик, а ти виконавець. Ну хіба ж можна так до Бога ставитись? Господь, він особистість, у нього є своя воля. І повірте, часто його воля на наше життя, вона більш розумна і вона краща, ніж наша. Ми не бачимо так далеко, як Господь. Через певні труднощі ми стаємо тими, якими ми стаємо. От хтось каже, от ви кажете, бачити хороше в усьому. А що можна бачити хорошого у хворобах і загибелі дітей, у війні? Дійсно, це дуже-дуже складні, глибокі питання, на які просто хочеться серцем обійняти кожного. Але і я навіть не маю права розсуждати про те, що хорошого на війні, бо я тут е, зусиллями наших прекрасних мужніх воїнів знаходжусь в мирній частині України. Але е, я можу повторити слова тих, хто мав право про це казати. Наприклад, свята матінка Аліпія, це православна свята, яка жила в Україні. Вона каже, від війни небо наповнюється янголами, ті захисники, які гинуть за нашу країну, вони роблять дуже-дуже велику справу. Невідомо, як би вони прожили своє життя, якби був мир, а тут вони стають героями, вони стають янголами, як вона каже, небо повниться янголами. І війни, вони народжують сильних людей, які потім створюють гарні часи. Також от є така, таке висловлювання, що е, тяжкі часи народжують сильних людей, які створюють гарні часи, гарні часи народжують слабких людей, які створюють погані часи. І ми, можна зазирнути в своє серце, до мене це точно відноситься. Якби в мене не було труднощів, я б не сиділа перед вами і про це не говорила. Можливо, я просто всю, все життя своє розважалась би і ні про що не задумувалася, не йшла в глибину. Тому що гарного в випробуваннях, якщо ми не можемо побачити зараз, обов'язково ми побачимо це потім, цю волю Божу на наше життя. Наприклад, якщо жінка веде себе правильно і чоловік все одно від неї йде, можливо, Господь позбавляє її цих страждань, можливо, він дасть прекрасного, доброго, люблячого чоловіка у майбутнього, або просто буде захищати цю жінку, у неї все-все-все в житті буде складатись, якщо вона себе веде правильно. Вот. І ще хотіла сказати, що інститут сім'ї, на жаль, він у нас не сталий. Да, війна, вона має і позитивні наслідки в тому, що наш народ сплочається, в тому, що ми щас зараз усі разом розвиваємо нашу культуру, вивчаємо ще більше історію, мову. Ми стаємо ще більш сильною нацією, і це видно, і це інтенсивно наростає. Вот. І що я хотіла сказати, що інститут сім'ї також, я вірю, він буде підсилюватись. І, як кажуть ведичні вчителі, свою сім'ю, якщо її дав Господь, так само і в православ'ї, варто зберігати. Якщо чоловік агресує, чи б'є, чи неможливо з ним знаходитись, що він п'є в квартирі, хто знає, що робиться, можна відсторонитись, можна пожити десь окремо, але служити йому ну, приходити до нього, можливо, щось принести поїсти, відноситись по-доброму, можливо, його серце відтане, і він з вдячністю колись прозріє і буде відноситись. Багато сімей спасались таким терпінням і смирінням дружин, і Господу точно це подобається, таке відношення. Так що, дівчатка, намагайтеся зберігати ваші сім'ї. Якщо чоловік сам пішов, то це може бути воля Божа і його воля, тут ми нічого не зробимо. Але ми маємо зберігати наші сім'ї і цим піднімати не тільки культуру нашої родини і міста, а й культуру всієї нашої рідної України. Ми ведемо боротьбу за нашу країну на всіх рівнях, і на культурному, і духовному рівні також. І молитвами, молитва, молитва. За чоловіка, за себе вона дає полегшення, вона дає вирішення складнощів, вона дуже допомагає. А, так, що я ще хотіла сказати? Е, ну, е, дівчата, шукаємо позитив. Ми всі прекрасні. Яка б, який би у нас не був ем, вік. От у мене був момент, коли я якимись такими енергетичними техніками захотіла бути молодою, такою юною. І я змогла себе повернути в той вік психологічно. Я почала проживати і так реагувати, і мене потягнуло на качелях кататися, все так весело, яскраво так сприймався світ. Я згадала, як я сприймала світ у юності. Але, дівчата, мені стало а, скучно з цим. Я зрозуміла, що я пройшла ті задачі, я пройшла той вік, мені там робити нічого. Я вирішила повернути себе у цей вік і жити так, як я маю жити. Тому кожен вік, він прекрасний, прекрасний по-своєму. Ми стаємо мудрішими, ми стаємо м'якшими, розсудливішими. І ми знаємо вже, як наповнюватись. Ми знаємо, як поводитись в родині, ми це вивчаємо і, і в попередніх відеороликах, як бути наповненою, як бути е, життєрадісною, що для цього варто робити. Якщо хтось не дивився, передивіться і наповнюйте свої серця. Вірте в Бога, вірте в себе, свого чоловіка, в свою родину. Бачте навколо і в ньому, і в собі все найкраще, адже найкрасивіші жінки – це не ті, у яких кукольна зовнішність, а ті, які так себе відчувають, а вони просто вміють себе хвалити і вміють себе цінувати. І я хотіла б закінчити наш відеоролик, значить, словами Однієї з наших слухачок, які вона написала в коментарі під минулим відео. Це Наталія. Вона пише: «Женщина в семье – это волшебница во всех ипостасях, ей нужно блистать и никогда не останавливаться на достигнутом, совершенствоваться самой и привлекать свою половинку, мягко, ненавязчиво. Доверительные отношения, уважение партнеров создает возможность проявиться всем качествам в полной мере». Мені так ліг на душу цей коментар, він так доповнює всі наші відеоролики. Дійсно, варто весь час працювати над собою, над відносинами. З чоловіком треба розмовляти м'яко. Відносини мають бути легкі. Да, ми можемо бути десь суворі, коли це вимагає ситуація, десь відсторонятися, але не варто западати в ці ролі дуже надовго. В цілому відносини треба наповнювати позитивом, легкістю, радістю, бути квітучою. І тоді, коли ця основа, коли цього багато, ми вже можемо десь бути суворими, десь бути сумними і тому подібне. Тому що якщо ми сумні і суворі на постійній основі, це не працює, у нас немає наповненості відносин позитивом. Тільки коли ми як друзі, як е, люди, які одне одного кохають, допомагають, тільки коли є оця база, оця взаємність, тільки тоді можна десь додавати е, виховання, суворості, суму і так далі в більш маленьких дозах, як сказати. Тоді це буде працювати. Дорогі наші дівчатка, я вас обіймаю всім серцем. Будьте наповненими, шукайте позитив, іншого виходу немає, щоб жити щасливо. Повірте, ви прекрасні, у будь-якому віці можна досягати поставлених цілей, мати прекрасну родину і бути щасливою. От як я прочитала нещодавно, що самі продуктивні люди – це люди близько сімдесяти років. І я в це охоче вірю, я знаю людей, які в дев'яносто років їздять по всьому світу і читають лекції. Наприклад, Шалма, Шалва Амонашвілі, він автор гуманної педагогіки, от, читає лекції, і Господь його тримає, допомагає йому, дає йому здоров'я і сили на це. І якщо ми будемо такими ж потрібними світу, тому що людина, яка сама себе губить, вона не потрібна, сам світ через хвороби її якби прибирає. Якщо ми будемо потрібними тим, що ми щось можемо дати, ми можемо бути корисними для себе, для інших. От. І за нас будуть інші думати і молитись, і радіти нам. Це нас буде тримати на цьому світі, наповнювати і робити щасливими. Дівчатенька, я вас всіх люблю. Бажаю вам щастя, злагоди, любові в ваших родинах, бачити в чоловікові самого прекрасного. Кожен чоловік прекрасний по-своєму. І поважати, любити себе і інших також. І прекрасного літа, теплого, мирного і спокійного. До нових зустрічей на каналі. Підписуйтесь, ставте лайки. Для мене це дуже важливо бачити ваш зворотній зв'язок. Пишіть коментарі, розповсюджуйте відеоролики, і я буду відповідати на ваші питання. Всім пока!